Від початку повномасштабної війни Черкаський зоопарк прийняв понад сорок евакуйованих тварин. Їх привозили із звіринців, де були обстріли, та із своїх приватних колекцій люди. Власне, як вони обживаються в Черкаському зоопарку? Чи має наш звіринець потужності приймати ще тварин? Та як працює зоопарк в умовах війни? Про все це говоримо з його директором Євгеном Ваном. Ходімо. Вітаю вас, <laughs> дякую за запрошення. Отож, розкажіть, скільки від початку повномасштабної війни Черкаський зоопарк прийняв тварин-переселенців?
Якщо взагалі всіх враховувати тварин, з яких ми приймали з перших днів війни, то це десь приблизно шістдесят особин. А у нас, ну, взагалі-то фактично там з другого, третього дня війни у нас почали поступати тварини, які люди, особливо там з Харкова, там з інших регіонів, де почалися активні бойові дії, і почали виїжджати в евакуацію, вони везли з собою тварин. Ну і, звісно, це був початок там березня місяця, це дуже холодні були дні у нас, у нас морози були, сніги. І особливо, якщо стосується тераріумних тварин, які була велика потреба в обігріві. І тому вони залишали, там у нас перша ігуана була, потім у нас з'явилося багато е, змій, це пітони, удави, е, якраз люди привозили черепахи. Потім вже у нас з'явилися тварини трішечки пізніше, які вивозили з-під Києва. Це вже савці, у нас була велика група е, мангустів, е, феніків, е, кінкажу, мусанги. Тобто тварини, які вже потім вже десь приблизно через два місяці після початку бойових дій до нас приїхали.
Розкажіть, хто у вас тут, звідки до вас приїхали?
Ну, це з приватної колекції. У нас в Черкасах є людина, яка утримує цих тварин, утримувала і привезла до нас, тому що було складно в умовах війни утримати цих тварин. І тому він попросив нас прийняти. А частину, ці якраз два тигрових пітона, це якраз з його колекції. Вони приїхали буквально там через три або чотири тижні після початку війни.
Тобто люди виїхали, а тварини лишили тут. З перспективою надалі забрати чи...
Ну, я так думаю, да?
Угу. Тобто це тим, тимчасові у вас, як хостел?
Тимчасово. У нас більшість, більше, так, більшість тварин у нас знаходиться тимчасово.
Тобто, я правильно розумію, географія надходження евакуйованих тварин – це в основному Київ, Харків.
Ну так, взагалі-то да. А ми готувалися і почали будувати нові вольєри. Якраз вже на початку війни ми розуміли, що будуть у нас надходити тварини. Була інформація про важкий стан зоопарку Фельдман Екопарку. А під Харковом він знаходився, знаходився під постійними обстрілами. А, і тому там була евакуація з зоопарку дванадцять місяців, поки, поки була можливість, це під Києвом. А, і тому ми розуміли, що буде потреба в додаткових площах. А, ну, скажімо так, в мирний час ми ж не розраховували на таку ситуацію. А, і тому а, зараз ми продовжуємо будувати такий цілий комплекс а, вольєр якраз для тварин, для потреб тварин, які а, будуть надходити до нас в випадку там масованої евакуації з деяких там установ, зоопарків, де такі тварини утримуються.
Серед евакуйованих тварин от були тварини, яких до, які до того не були представлені у Черкаському зоопарку.
Скажімо так, у нас з Миколаївського зоопарку до нас приїхав беркут. А це якраз ми вже, це були тварини, які отримав Миколаївський зоопарк, і якраз була потреба, у них не було можливості утримувати велику кількість таких птахів. А ми якраз прийняли, я думаю, що в майбутньому будемо формувати нову експозицію беркутів.
Тварини, наскільки я розумію, до вас потрапляли в різному стані, тому що люди вивозили їх із зони бойових дій. Чи потребували ці тварини після якоїсь спеціальної, можливо, реабілітації, адаптації? От як відбувалося їхнє вливання в зоопарк наш?
Ну, перші тварини, які ми отримували, все ж таки, я думаю, що вони не були та, в такому там стресованому стані. А більша частина тварин, які до нас доїжджали, все ж таки були більш-менш адекватні і більш-менш а, хорошому стані. Тому що, перше, їх вивозили там на початку війни, вони ще не отримали того шоку або там, скажімо, інших проблем, а, пов'язаних з пораненням, наприклад. А, тому більша частина тварин, які до нас доїхали, все ж таки були в нормальному стані.
Як реагували на нових сусідів <laughs> мешканці Черкаського зоопарку? Як вони там, не знаю, притиралися між собою?
Ми ж все ж таки розміщали тварин ізольовано, так як вони утримувалися у себе вдома. А потім вже вони звикали до обставин, до приміщень, в яких вони знаходились, до тварин, які знаходяться поряд, і потім вже проводили роботу з їх скажімо так, вживлення в наші групи, які у нас є. Ну, а так, взагалі-то вони так і будуть утримуватися окремо. Так, як ми їх і получали, так ми їх будемо і, скажімо, утримувати, тому що пройде війна, і ми ж будемо а, цих тварин повертати власникам. Ну, така ситуація.
Щодо потужностей зоопарку, тварин стало більше, експозиції, ну, неочікувано, скажімо так, таки ж розширилися. Чи вистачає рук?
Я так думаю, що це, скажімо, додатково не дуже велика навантаження на наших співробітників, тому, я думаю, вони справляються.
Щодо розміщення тварин, у разі загострення військових дій і надходження нових тварин, от маємо змогу де їх розміщувати, чи таки буде ще там додаткове розширення і чи маємо на це бюджет, головне?
Ну, ми про бюджет зараз не говоримо. Якщо потрібна допомога, то ми будемо надавати цю допомогу нашим колегам для утримання тварин. Я вже казав, що ми будуємо додаткові площі. Так що, я думаю, ми б там де приблизно через деякі вольєри вже готові, а я думаю, через місяць-півтора ми будемо готові вже повністю ці вольєри, комплекси вольєр для утримання евакуйованих тварин. Якщо буде потреба, ми зможемо тварин приймати.
Щодо продовольчого забезпечення, постачання ж йшло на певну кількість тварин, їх стало більше. Як виходили з цієї ситуації?
Ну, так як і інші, з продуктами харчування ситуація була така, що десь приблизно за два тижні до початку бойових дій, до початку війни було таке шосте чуття, таке, що щось, щось надвигається, і тому ми заздалегідь вже почали підготовувати базу, продовольчу базу, почали активно закуповувати продукти. І, на щастя, зараз у нас гарна ситуація, тому що ми підготувалися, розуміючи ситуацію з зерном, наприклад. Ми заготовили вже на рік, у нас заготовлені всі зернові корма, заповнені всі наші бункера з зерном. А ми заготовили сіно, солому. У нас на перші два-три тижні війни були проблеми з м'ясними продуктами. У нас був запас, ми потихеньку його виїдали, але, на щастя, вся проблема вирішилася з надходженням м'ясних продуктів. І зараз у нас багато всього, скажімо так, є. Різні види, види цих продуктів. Заготовлюємо овочі. Зараз у нас йде сезон, сезонні фрукти, заготовлюємо і там і вишню, і черешню, і персики, тобто а всі продукти, які ми зазвичай заготовляємо в сезон.
Щодо фінансового становища зоопарку, якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, яка ситуація? Гірша, краща, відвідувачів стало більше, менше?
Ну, така, як, мабуть, і у всіх, ну, складна ситуація.
А з фінансуванням, ну, деякі там є затримки, але поки що все добре, фінансуються з міського бюджету зоопарк. А, а що стосовно відвідувачів, так, у нас суттєво зменшується, особливо останні два місяці, це травень-червень, липень, я так думаю, буде такий же, як і червень. У нас приблизно в два рази менше відвідувачів, ніж за аналогічний період минулого року. І тому надходження на власні рахунки, на власний бюджет у нас значно менше, і ми розуміємо, що взимку нам буде скрутно. Ну і тим паче ми ж приймаємо дуже багато людей, тимчасово переміщених осіб. А, ну так, звичайно, вони безкоштовно проходять до зоопарку.
По пільговій системі, правильно?
Це, ну, така суттєва кількість. А на сьогоднішній день десь приблизно вже двадцять дві тисячі відвідала зоопарк безкоштовно, а це у нас такий гарний літній місяць по відвідуванню, якщо брати минулий рік, наприклад. Ну, це сума десь приблизно біля двох мільйонів, а для бюджету Черкаського зоопарку це суттєва сума. Ну, ми розуміємо всіх, і тому ми і пропуски, будемо надалі пропускати цих людей безкоштовно. Але все ж таки, у кого є така можливість нам допомогти фінансово, ми будемо дуже вдячні.
У разі, якщо у Черкасах почнуться також активні бойові дії, чи є план евакуації тварин? Взагалі, в якому тоді режимі буде діяти, працювати, евакуюватись наш зоопарк?
Ну, я маю надію, що такого не станеться, перш за все. А, ну, ми будемо працювати, ми, ми і зараз працюємо. А, ми, мабуть, перший зоопарк в Україні, який почав працювати. Ми з п'ятнадцятого березня працюємо. Я думаю, що це буде дуже складно, тому що евакувати всю кількість тварин. Так, у нас були ще, і ми ці плани залишились в перші дні війни. Ми планували евакуацію наших тварин. А, в, у нас є підрозділ в дитячому парку в центрі міста, в оранжереї. Там у нас є підвальні приміщення, і вони більш-менш пристосовані вже на сьогодні, пристосовані для прийому тварин перш за все тераріума Черкаського зоопарку, а невеличких тварин це примати у нас з павільйону змінних експозицій. Тобто ми зможемо там невеличких тварин перевести в укриття, в підвальне приміщення, де, де ми зможемо все ж таки а, і взимку надавати тепло, необхідне там харчування і все. Що стосується великих тварин, то я думаю, що це дуже буде складно.
А, ну, ми ж бачили, як евакувалися тварини там з Фельдман екопарку, а з інших там зоопарків, які опинилися там в окупації, ті, теж дванадцять місяців. Тому я думаю, що це дуже буде складно. І, ну, я все ж таки маю надію, що до цього не дійде, і наші тварини залишаться і здорові, і в гарному стані, і ні, ні, нікуди вони не поїдуть. Да, да, дякую.
Дякую вам за цю розмову. Сподіваюся, що небо над Черкаським зоопарком, так само, як і над всією країною, буде надалі мирним.
Да, всім нам мирного неба, так.
Тільки так. Друзі, дякую вам за увагу. Дивіться Суспільне та бережіть себе та рідних. До зустрічі.